О, привіт, любий. Невже мій чоловік вирішив нарешті прийти в спальню до своєї старої дружини?
Нахрена ти до неї поперлась? Куди ти її повезла?
Невже мені вдалося привернути до себе увагу і стати номер один? Твоєю проблемою номер один. Хочеться вдарити, а не можна. Бо прийде поліція і буде питати, звідки ж в мене ті синці.
Ти не могла її вбити.
Невже?
Ти в житті нічого нормально зробити не можеш.
Я могла танцювати. Я могла бути номер один без тебе. Але я все кинула і пішла народжувати тобі дітей, які тобі зараз не потрібні.
Тебе ж посадять.
Ну, це, любий, ти вже цього ж не допустиш. Я не могла тебе втримати любов'ю. Тепер буду втримувати нашою спільною таємницею.
Ти не могла. В тебе ж двоє дітей.
Троє. Тепер тут точно хлопчик.